Вітаю вас на моєму новому каналі Готуй як Таня. І сьогодні ми будемо разом з вами готувати дуже смачну запіканку. Так, для нашої запіканки нам потрібна картопля, цибуля, гриби любі, шампіньйони або лісові. От у мене заморожений, я дістала перший попавшийся пакет, у мене зморшки, так, зморшкова шапинка. Також куряче філе, помідори, яйця, сметана і сир. Сир у мене був твердий, я взяла твердий сир. Отже, з чого ми починаємо? Спочатку ми беремо і ставимо відварювати нашу картопельку. Поки відварюється наша картопелька, ми будемо готувати далі. Отже, спочатку ми беремо цибульку, чистимо її і ріжемо на кубики. Нарізану цибульку ми відправляємо обсмажити на сковорідку. Поки буде цибулька смажитись, я переб'ю на блендері грибочки. Якщо ви будете використовувати магазинні, наприклад, шампіньйон, то ви можете їх просто нарізати, а так як я використовую лісові, я їх все ж таки переб'ю на блендері трішки. Перебиті грибочки я відправляю смажитись до цибульки. Тепер будемо нарізати наше куряче філе. У мене ще заморожене, не дай Бог, щоб воно порізалося. Так, будемо спеції якісь, які вам до душі. Так, філе нарізаємо на кубики. Викладуємо куди-небудь, я викладу в мисочку. Так, і зараз ставимо обсмажувати наше філе. Поки смажиться філе, ми наріжемо помідорчики. Трішки ми лишимо на верхівочку на прикрасу, а всі остальні ми наріжемо на нашу запіканочку. Відберу розрізаю отак, ми зверху гарно поприкрашаємо, відкладу на тарілочку. Самі найкращі такі. А ці наріжемо отак на кілечки. Філешечка наша посмажилась. Тепер викладаємо філешечку і чекаємо, поки довариться картопелька.
Так, картопелька відварилась, тепер нам треба її почистити. Так, очищену картопельку. Тепер ми беремо, складуємо форму, так, і давимо склянкою. Так, щось у мене картопля маловато, просто, коротше, усе, що було, поняли, коротше, всю картоплю я цеєчки використала. Да, маловато буде. Так, втрамбовуємо, так, і отут трішки більше, взагалі треба більше картоплі, поняли? От, щоб отут зробити бортики. Але просто у мене скільки було, стільки було. Просто в магазин іти у мене нема можливості, тому що я 3 дні із неділі, я з травмою ноги, це вже четвертий день сьогодні, я з квартири взагалі не виходжу. Тому якось так. Так, ще отак зараз по краю пройдуся. Так, тепер що ми робимо далі? Значить, тепер беремо ми, викладуємо наші грибочки із цибулькою. Запіканка, до речі, дуже бомбова виходить. Просто вообще огонь. Так, тепер викладуємо помідорчики. Чинк. Гарнесенько. Викладуємо гарнесенько помідорчики наші. Так. О, так. Тепер викладуємо зверху куряче філе. Так, смажене. Так. Тепер що ми робимо далі? Це ми поки відставляємо. Так, беремо цю, я візьму цю мисочку. От, і сюди висипаю сметанку. Сметаночку. Сметанки знову все, що було, залишок. Те я і висипаю, так як я ж кажу, що нога, то я зараз не виходжу. Взагалі. Так, яєчки. Запіканка просто супер, обов'язково приготуйте. Рекомендую, от, чесно. Я сюди добавлю ще прованс трави. Ви знаєте, що мені так ходить важко, я ногу на ребро ставлю, але передвигаюся. Сьогодні навіть встала, уборку зробила в квартирі. Так, збиваємо це все, так. Добренно, так. Так, і заливаємо це все, так.
Все добре. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо сир. Зверху насипаємо гарно сиру. Я це ось так висиплю. Так, і зараз прикрашаємо помідорками. Так. І ставимо в духовочку на температуру 180 градусів. Запікати хвилин <clears throat> на 30. 20-30 хвилин. Залежить від того, як у вас працює духовочка. Так, знайшла ще один помідорчик. Да, трошки переграла. Так, і знаєте, що я ще кукурузки тут понасипаю. І ставимо в духовочку запікати. Хоп! І запіканочка наша готова. Обов'язково приготуйте, а з вас лайк і підписка.